Друга Хронік, тридцять п'ятий розділ. І справив Йосія в Єрусалимі Пасху для Господа, і зарізали пасхальне ягня чотирнадцятого дня першого місяця. І поставив він священників на їхні становища, і підбадьорював їх на службу Господнього дому. І сказав він левитам, наставникам усього Ізраїля, посвяченим для Господа: «Дайте святого ковчега до храму, що його збудував Соломон син Давидів, цар Ізраїлів. Нема пощо вам носити його на раменах. Служіть тепер Господеві, вашому Богові, та його народові Ізраїлеві. І приготуйтеся за родом ваших батьків, за вашими чергами, за писанням Давида, Ізраїлевого царя, та за писанням його сина Соломона. Устаньте в святині за відділами батьківських родів ваших, братів, синів народу, а поділ за батьківськими домами в левитів. І заріжете пасхальне ягня, й освятіться, і приготуйте для ваших братів, щоб робити за Господнім словом, даним через Мойсея. І дав Йосія для людських синів худоби дрібної, овечок та молодих кіз, за все на пасхальне ягня для кожного, хто знаходився в Єрусалимі, числом тридцять тисяч, а худоби великої три тисячі. Це з набутку царевого. А його зверхники дали на жертву для народу, для священників та для левитів Хілкія, і Захарій, і Єхіїл, старші в Божому домі. Дали священникам на пасхальні жертви дві тисячі шість сотень худоби дрібної, а худоби великої три тисячі. А Конанія, Шемая і брат його Натанаїл, і Хашавія, і Єїл, і Йозавад, зверхники левитів, дали для левитів на пасхальні жертви п'ять тисяч худоби дрібної, а худоби великої п'ять сотень. І була міцно встановлена служба. І стали священники на своїм становищі, а левити при своїх чергах за наказом царя. І різали пасхальне ягня, а священники кропили кров'ю, беручи з їхньої руки, а левити здирали шкуру. І відділили, що було на цілопалення, щоб дати їх за відділами по батьківських домах, синам народу на приношення Господеві, як написано в Мойсеєвій книзі, і так зробили і з худобою великою. І пекли пасхальне ягня на огні за постановою, а святі жертви варили в горшках і в котлах, і в горнятах, і швидко несли всім синам народу. А потім наварили собі та священникам, бо священники Ааронові сини були зайняті приношенням, цілопаленням та лою аж до ночі. То левити наготовили їжі собі та священникам Аароновим синам. А співаки Асафові сини були на своїх місцях за наказом Давида і Асафа і Гемана, і Єдутина, царевого прозорливця, а придверні були при кожній брамі. Їм не треба було відходити від своїх робіт, бо їхні брати левити наготовили їм. І була міцно встановлена вся Господня служба того дня, щоб справити Пасху і принести цілопалення на Господньому жертівнику за наказом царя Йосії.
І Ізраїлеві сини, що знаходилися там, справляли того часу Пасху та свято опрісноків сім день. І не справлялася Пасха, як ця в Ізраїлі, від днів пророка Самуїла, а всі Ізраїлеві царі не справляли такої, як ця Пасха, що справив Йосія, і священники, і левити, і весь Юда та Ізраїль, що знаходився там, та мешканці Єрусалиму. Вісімнадцятого року царювання Йосії справлялася ця Пасха. По всьому цьому, коли Йосія приготовив дім Божий, прийшов Нехо, цар єгипетський, щоб воювати в Кармешімі над Єфратом, а Йосія вийшов навпроти нього. І послав той до нього послів, говорячи: що мені до тебе, царю Юдин? Не проти тебе приходжу я сьогодні, але проти дому, що воює за мною. А Бог наказав мені спішити. Не протився Богові, що зо мною, і нехай він не нищить тебе. Та Йосія не відвернувся від нього, але перебрався, щоб воювати з ним. І не послухався слів Нехо, що були з Божого наказу. І прийшов воювати в долині Мехідо. І встрілили стрільці на царя Йосію. І сказав цар до своїх рабів: відведіть мене, бо я сильно ранений. І перевели його, його раби з військової колесниці на його другий повіз. І відвезли його до Єрусалиму, і помер він, і був похований у гробах своїх батьків. А вся Юдея та Єрусалим були в жалобі по Йосії. І Єремія співав жалобу пісню по Йосії, а всі співаки та співачки оповідали в жалобних словах їх пісні про Йосію. І так є аж до сьогодні, і дали їх за уставу для Ізраїля, і ось вони написані в жалобних піснях. А решту діл Йосії та його чесноти, як написаним у Господнім законі. І дії його перші та останні, ото вони описані в книзі царів Ізраїлевих та Юдиних.